Привіт, малята! Пропоную вам відгадати загадку. Перший я приніс весну, пробудив усе від сну. Заспіваю під вікном. Звуть мене усі шпаком. Правильно. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про шпаків. Шпак шпаківню гарну має. Навесні він прилітає, прибирає в ній як слід і береться за обід. Шпаки – це перелітні птахи, вони весною повертаються до нас з теплих країв. Шпаки повертаються і оселяються в шпаківнях, які їм зробили люди. А іноді вони селяться у дуплах дерев. Шпаки їдять черв'ячків, комах, равликів. Вони дуже корисні в боротьбі зі шкідливими комахами. А ще ці птахи вміють копіювати різні звуки. Ось такі вони цікаві птахи. Шпаки. Дякую вам за увагу!